Вельмишановне панство, вітаю! Сьогодні буду сіяти суданку і хочу показати вам, як вирахувати норму висіву. Як я вираховую, я не знаю, можливо, це неправильно, але в мене виходить так. У мене сіялка на два метри, дванадцять рядків, через п'ятнадцять сантиметрів рядок, двохметрова. Хто бачив, бачив, хто не бачив, я зараз ще покажу. І покажу, які нюанси і що потрібно зробити для того, аби був правильний і точний висів. Сіялка Китай, Заря, самий звичайний Китай. Ось така вона. З бункером під міндобриво і з бункером під насіння. Ну, можливо, можна і туди-сюди сипати. Тут просто більші катушки стоять ці гребінчики. Ну, коротше, двохбункерна сіялка, зернотукова. Отака вона. Отакі її параметри. От Заря, С З Н два на дванадцять. Тобто два метри дванадцять рядів. Потужність трактора дванадцять двадцять п'ять коней. Ну, ми будемо <laughs> сорок коней її тягнути, так як вона є, і так буде добре. Думав шифенгом їхати, але поїду тесорчиком. Так, що перше потрібно? Ось в мене такі руки, я тільки що це робив, бо щось появився шат. Саме перше це потрібно, о, тут я ще не зробив, де міндобриво. Отут вам я його і покажу. Ось цей шат, ось цей хід катушок. Оцю різницю, бачите, між, між тою кручкою, ось цю різницю треба забрати, аби того не було. Як це зробити? Можна підставити тут шайбу ще, а можна це витягнути, цей шплінт. А можна ось цей шплінт витягнути, висунути сюди і підставити шайбу ось тут. Я тут ставив вже одну, але треба поставити ще, аби воно упирало і не було того шату. Отак, як я зробив ось тут. Бачите, тут підставив шайби і тут поставив шплінт. Все, тут у мене ніякого шату нема. І я вам зараз покажу. О, і воно вже регулює туди-сюди висів. Нема шату зовсім. О, зовсім нема шату.
Так, зараз покажу вам, як регулюється висів. Я вже, в принципі, виставив, але я розкажу. Я розказую це тим, кому потрібно детально і хто не розуміє. Значить, оборот валу барабана один метр. У мене тут стоїть мітка, шнурочок зав'язаний, і я по ньому орієнтуюся. Один оборот – це один метр. Пояснюю, якщо барабан один оборот має один метр, а сіялка має два метри, то п'ятдесят обертів, це буде п'ятдесят метрів, множимо на два, получаємо сто. сто – це одна сотка. У мене є сорок кілограмів люцерни і п'ятдесят соток площа. Як мені розрахувати, скільки мені на одну сотку поставити норму висіва? Ну, там на гектар, там вже собі множити, там, чи, чи на скільки. Я кілограми ділю на площу. От маю, аби мені знати у грамах, я перевожу кілограми у грами. сорок кілограм – це сорок тисяч грам. сорок тисяч ділимо на п'ятдесят, получається вісімсот. вісімсот грам на одну сотку. Тепер мені потрібно знати на один рядок за п'ятдесят. Я ж не буду я всі сошники з усіх сипати і то все важити. Хоча б було би так точніше. А тепер мені потрібно знати за п'ятдесят метрів, за п'ятдесят оборотів, скільки мені видасть один сошник. Це я цих вісімсот грам ділю на дванадцять. Получається шістдесят шість і шість грама. Один сошник за один прохід за п'ятдесят оборотів повинен видати шістдесят шість, шістдесят шість і шість грама. Тобто сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят грам плюс-мінус. Беремо тоді, я ж не буду п'ятдесят разів крутити. Давайте за п'ять разів візьмемо, це виходить шість і шість, сім грам. Або за дванадцять, за, або за десять разів, за десять, на десять метрів він повинен мені висипати дванадцять-чотирнадцять грам в середньому. Десь так. Ну, я думаю, зрозуміло. Кому не зрозуміло, я зніму ще раз окреме відео, а зараз я вам покажу, як воно виходить. Так, тут все грає. Беремо, наприклад, беремо один висівний, ставимо якусь посудину і прокручуємо п'ять разів. Беремо один, два, три, чотири, п'ять.
Ось скільки воно мені висіяло за п'ять. За п'ять. Повинно бути плюс-мінус шість-сім грам. Десь так. Зараз подивимося, що воно тут мені настріляло. сім. сім грам. Ось. сім грам. шість. Ну, воно скаче там. Туди-сюди. Давайте ще раз. Висипаємо сюди. Ця вага, вона виключається. Це таке. На цій провіряв, там на, чудо. На цій провіряв також воно. Та теж щось від вітру міняє. О, вісім. Зараз вісім показує. Опять сім. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось так виставляється висів. Важливо, аби не було шату, бо то тоді висів буде у вас гуляти і збільшуватися, зменшуватися. Так, кому цікаво, хтось питає, а скільки воно має бути відкрито? От скільки відкрита катушка. Пів сантиметра. Давайте тут я вам покажу. От, катушка відкрита пів сантиметра. У мене виходить. Ось так я регулюю висів. Кому не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я зніму окремо відео, розпишу вам на папері, як воно має бути і як це регулювати. А зараз я буду їхати сіяти, бо вже пізно, вже з обіду. Зараз ми їдемо в поле. Ось така суданка, якась мар'яна, тонкостебельна. Отака от вона. Подивимось, що з того буде.